Що таке емоції і навіщо вони нам?
Це простіше уявити на прикладі людини, в якої немає виражених емоцій. Коли ми бачимо на контрасті, коли цього немає, то у нас таке відчуття, що а що з цією людиною, щось з нею не так, не мов би. Тому що нам важливо якраз і емоційна сфера, і раціональна, щоб і людина і відчувала емоції, і водночас могла аналізувати, мислити. Коли є тільки те, то таке відчуття, що тільки щось одне. Або емоція, або раціональна, то таке відчуття, що з людиною щось не так, чогось не вистачає. Тому що емоції – це важлива частина нашого життя. Заради емоційних станів, якихось піднесень ми часто робимо якісь вчинки, діємо. Що може здаватися логічно, що ми хочемо щось заради чогось. Але часто ми хочемо це заради того, щоб пережити якісь емоції. Це можна побачити на прикладі реклами. Коли, наприклад, рекламують якийсь автомобіль, намагаються показати швидкість чи якість життя, на якісь емоції, чи коли, наприклад, іде реклама якихось ювелірних виробів, намагаються теж показати стан, в якому людина перебуває. Це про емоції, це те, що включає не сама думка, що я збиратиму гроші, щоб купити собі те-то, те-то. Ми це часто хочемо заради якихось станів, заради того, щоб проживати певні емоції. Але в житті ми проживаємо різні емоції. Якщо вже говорити про Райлі, то в дитинстві ми бачимо як певний спектр її емоцій. Це не означає, що вона не відчувала більше жодних інших емоцій. Але ці, вони виходять на якесь таке головне місце, як найбільш виражені. І коли ми говоримо про радість як домінантну емоцію, мені здається, що це гарно спрацьовує у зв'язці, все ж як кажуть, щоб діти мали щасливе дитинство. Нам хочеться бачити таких дітей, усміхненими, радісними. І ця емоція справді у дитячому віці часто стає керівною. Це не означає, що тільки вона. Але разом з тим виявляється, що людині потрібні інші емоції. Якщо ми говоримо про смуток, то печаль, то це дуже потрібна емоція саме в тому сенсі, що нам, ми стикаємося з різними реаліями. І коли людина, наприклад, втрачає щось або когось, ну, емоція радості явно буде недоречною. Якщо ми зустрінемо людину, яка намагається в усьому знаходити позитив, але вона щойно прожила втрату, то у нас таке відчуття невідповідності, нерелевантно та ситуація, яка сталася, той досвід, який проживає людина, і ту емоцію, яку вона намагається нам показати, якщо це не та емоція, яка йде природно. Наприклад, якщо людина втратила щось або когось, це може бути робота, або якщо ми говоримо під час війни, хтось втратив дім, хтось втратив попередню ідентичність.
І, на жаль, можуть бути втрати іще глибшими, дужчими. Це коли втрачають людей, чи втрачають здоров'я, чи навіть коли людина втрачає, наприклад, до речі, ми втратили, якщо я вже зараз переходжу на контекст українців і проживання печалі, ми втратили ту візію майбутнього, яка в нас була до того. Уже наше майбутнє, яке ми малювали, воно не може реалізуватися в тому сценарії. І це теж про втрату. І реакція на це, релевантна реакція, це посумувати, поспівчувати, наприклад, собі чи іншій людині. Смуток, печаль дуже важливі, бо вони допомагають прожити ось цей досвід і бути емпатійнішими до інших, коли інші люди стикаються з чимось таким. Людина, яка витісняє ці емоції, не дозволяє собі проживати, вона не може бути такою емпатійною стосовно іншої і часом настільки не готовою, не, як, як це проживати цю емоцію, як бути. Дорослі можуть дітям казати, наприклад, ну чого ти плачеш через це, не плач. Часто це сигнал насправді про те, що ця доросла людина не знає, як впоратися з цією емоцією. І тому це не про дитину, не про її емоцію, а це може бути про невміння кон- контейнувати цю емоцію, цей стан, витримувати її, бути поруч з людиною, яка зараз стикається з, та, із, із таким станом. Якщо ми вже повертаємося до мультика, то в ньому є е, епізод, коли е, печаль е, втішає уявного друга Райлі, тому що він, він проживає сум через те, що вже не буде того, як раніше. О, ось, ось тих ігор, які в них були разом з Райлі, чи того сценарію, який він уявляв, куди вони можуть разом полетіти на його уявній ракеті. Уже цього не буде. І він сумує через це. Звичайно, радість ці моменти може видавати те, що зі свого боку, що їй здається релевантне. Ей, що ви тут робите? Але печаль перебуває поруч. Вона витримує його емоції, і вона щиро співчуває. І в цей момент відбувається таке, що людина прожила емоцію, типу, окей, прожила, проплакала, ну, цей персонаж міг плакати цукерками. І вже після того можна рухатися далі. От він прожив цю емоцію і готовий рухатися далі. От в цьому, це, це такий дуже спрощений механізм, як дозволити людині побути в певній емоції, прожити її і побути поруч з цією людиною, витримати силу цієї емоції. Якщо вже говорити про рекомендацію для інших людей, То нам важливо опинятися поруч з людьми, які можуть витримати наші емоції, силу наших емоцій. Діти не можуть вибирати таких людей, але дорослі можуть. Якщо це друг чи подруга, які можуть побути поруч, втішити, підтримати, не спиняти цей потік, потік емоцій людських, то із такою людиною якраз і безпечно проживати свої емоції. Але якщо це буде людина, яка тобі типу, ей, аго, ну що ти? Ну, ну так стається. Тобто намагається знецінити якусь емоцію, зробити її не такою важливою, нібито. І здається, що, що це вона робить на користь іншій людині, але ж насправді ні. Тому рекомендація для дорослих людей все ж таки добирати тих людей, з якими поруч можна прожити цю емоцію. І якщо вже повернутися до епізоду в мультфільмі, то є момент, коли е, Райлі, е, я не пам'ятаю, чи вона не виграла, чи їхня команда не виграла. Мені здається, що вона не змогла там щось забити, і вона дуже сумує через це. Мама з татом її втішають, а потім її команда знову ж таки підтримує її. Це через те, що вона пішла у свою вразливість, висловила цю емоцію, і інші люди змогли відгукнутися і підтримати.
Що буде, якщо людиною керуватиме лише одна емоція, наприклад, радість?
Тоді це буде токсичний позитив. Коли людина в усьому намагається е, знаходити хороше і почуватися, типу, добре. Але в житті це нереально, бо ставатимуться різні події. Людину щось може вибивати з колії. І будуть ситуації, коли неможливо вирішити все за допомогою радісті, як і за допомогою якоїсь іншої емоції. Не, людина різноманітна, і ми не можемо жити в моноемоції, навіть як, якщо вона нам дуже подобається. Бо будуть ситуації, де це буде недоречним. Якщо уявити, наприклад, людина приходить в середовище, де радість буде недоречною. Наприклад, це якась траурна подія. Ну, ясна річ, що це буде недоцільно в цьому середовищі. Якщо людина так поводитиметься, то їй як мінімум хтось дасть зауваження, а інші подумають, що з нею щось не в порядку. Тому що та подія, яка сталася, і реакція цієї людини дуже невідповідні, зовсім з іншого спектру. Крім того, в якісь моменти може накопичуватися фрустрація, тому що людина намагається вчиняти ось так, дивитися так на події під певним ракурсом, але життя надто різноманітне, щоб його сприймати тільки в якомусь одному ключі. І якщо говорити про контекст Райлі, то мені здається, що тут, тут відбувся перехід А, від дитинства до підліткового віку, а емоція домінантна намагалася і перебувати на тих самих позиціях, зразу радість. Але це неможливо, тому що і дитина стикається, чи доросла людина стикається з іншими ситуаціями, з якими ніколи до того не взаємодіяла, і це викликає фрустрацію, якщо вона намагається тільки ось в такому ключі поводитися, тільки радісно реагувати, а інакше реагувати вона не вміє. І рано чи пізно оті всі пригнічені емоції вийдуть на поверхню, тобто відбудеться подія чи ситуація аж такої сили, що просто підірве людину, і вона вибухне і розблокує усі емоції. Зазвичай це, це має відбутися щось екстра, щоб аж настільки порвало. І тоді сила і вияв емоції будуть надто великими, людина буде явно до цього не готова, і оговтатися після такого доводитиметься докласти більше зусиль, щоб оговтатися після цього.
Як безпечно проявляти агресію?
Агресія, гнів – це знову ж таки потрібна емоція. Вона відповідає на певну потребу. Якщо кордони людини порушуються, то людина справедливо агресує, немовби відновлює справедливість. Чи коли ми хочемо почати якусь нову справу, змінити щось у своєму житті, ми маємо виявити агресію. Тому що це дуже потужний заряд. Якщо подивитися в мультику, якраз е- гнів, він такий весь червоний і спалахує вогнем. В ньому міститься потужний заряд енергії. І цю енергію можна спрямувати на дію, можна спрямувати в конструктивне русло, а можна виявити так, що це людині шкодитиме. Ну, шкодитимуть в нас зазвичай спектри або там, де ми пригнічуємо повністю емоцію, або коли е, вияв самої емоції, її сила не пропорційна до ситуації. От тоді може бути шкода. Але якщо це умовна середина, адекватна відповідь на, на ту ситуацію, яка склалася, то це якраз те, що нам потрібно. І якщо вже говорити про те, як бути, є частина людей, які не вміють, не вміють проявляти цю емоцію, і інколи з ними поводяться неналежно, а ці люди не можуть захистити себе. Вони настільки пригнічують в собі злість і агресію, бо думають, що це щось погане, що не можуть відстояти себе. Таким людям може бути важче розкачатися на якусь справу. А, а може бути, що вони настільки довго пригнічуватимуть собі цю емоцію, що рано чи пізно кришечку зірве. І тоді вже поллється. Буває таке, що в людей проблеми із тим, щоб ем, виявляти рівноцінну до ситуації порцію агресії. І, і людина може певний час затискати в собі цю емоцію, поки доходить до якоїсь пікової точки, тригер надто сильний, і людину порвало. Знову ж таки, і те, і те Не на користь, зрештою, може бути для людини. Що робити? Якщо в людини настільки пригнічені ці емоції, то можна працювати по-різному, зрозуміти, чому так сталося, що до цього призвело. Далі легалізувати саму емоцію, показати, як вона може бути у плюсі, з користю, щоб починати нову справу, як я вже сказала, потрібна агресія, щоб продовжувати щось, потрібна агресія. У спорті дуже потрібна агресія, чого Райлі показують а, в хокейній команді. Тому що для спорту якраз агресія потрібна, і там дуже чітко простежиться, як вмикається її гнів, як там змінюються емоції, як вона може щось забити, відповісти. Щоб відстояти свої кордони, теж потрібна агресія. А, а, тому, якщо людина не, не вміє виявляти ці емоції, можна почати щось мінімального, легалізувати її. Також можна вводити маленькими порціями агресію у своє життя. Що я маю на увазі? Займатися спортом чи відповідними видами спорту, де, де більше потрібно цієї енергії, можливо, щось з боротьбою пов'язане. Те ж саме бити грушу чи побити подушку, це теж. Якщо надто багато накопичилося, в безпечному місці прокричатися теж хороший спосіб. Чи є такі екологічні способи, там спеціально обладнані кімнати, де можна бити посуд, де людина платить гроші і їй організовують емоці... організовують середовище, де вона може виразити цю емоцію. Якщо в людини, людина не вміє цю емоцію втримувати у собі, то тут треба глибше розбиратися, з чим це пов'язано, чого людина, на які тригери вона вибухає. Тобто, чим краще людина знає, знає себе, тим відповіднішу емоцію вона може проявити. А, і тут, знову ж таки, було б добре, якби людина навчилася розрізняти, от де стається цей момент, коли вона вже просто вибухає, а де її емоція потрошку наростає. І в той, поки ця емоція потроху наростає, легше вивільняти її. Є більше відчуття контролю, типу, ага, я відчуваю, мій, мій там, наприклад, гнів зростає, і я можу видати якусь дію. Якщо ж не, не відстежувати цей період, то в якийсь момент уже неможливо контролювати, уже, вже не вдасться щось зробити, людина вибухає. Тому е, рекомендація не доходити до цієї точки, а раніше спостерігати тим. Ну і бажано давати собі е, такі заняття у своєму житті, де можна це вивільняти максимально екологічно. Якщо стосується тих моментів, коли потрібно відстояти свої кордони, знову ж таки, залежить від того, яка перед нами людина. Якщо це людина, яка не розуміє мову, коли ми просто намагаємося відстояти свої кордони чи сказати «ні», інша людина не чує. Інколи, на жаль, виходить, що з людиною потрібно розмовляти тією мовою, яку вона розумітиме. Інколи доводиться різкіше поводитися відповідно до ситуації.
Чим корисна тривога?
У нас немає емоцій хороших чи поганих, правильних чи неправильних. Всі емоції потрібні, бо вони є відповіді на, на певні наші потреби. Вийшла така тавтологія, але хай це буде умисно. Якщо ми говоримо про тривогу, то в мультику знову ж таки показано, ну, введено перс-, певні персонажі, і ми не бачимо, як, як ці емоції могли проявлятися до того. Я впевнена, що в житті дівчинки в дитячому віці теж можуть бути приводи для тривоги, але вони не так часто виникають порівняно із підлітковим віком, коли все змінюється. У мультику це дуже гарно показано про те, як при-, приходять якісь робітники і намагаються поставити нову консоль, типу, давай валяти, і типу все тут розбити попереднє і зробити по-новому. Настільки а, активні зміни відбуваються у людини в той час. Однак ця емоція, вона з людиною протягом усього життя. Є момент, коли м, показано емоції мами Райлі, і там теж з'являється тривога, і типу до неї такі: о, давно не бачилися, ти, ти тут. А це, це як, як така маленька ілюстрація, що вона є. І в багатьох дорослих людей е, тривога є. Тривога є відповіддю на імовірні загрози. Людина починає хвилюватися через якісь гіпотетичні сценарії, що може відбутися в майбутньому. Якщо страх, то людина боїться чогось, що може ось зараз відбутися. Це відповідь на, на якийсь подразник тут і зараз. А, наприклад, щось дуже сильно, як-, якийсь дуже сильний звук може відбутися, людина злякалася. Оце природа. А тривога часто у нас виникає за майбутнє. Там, умовно, і хтось збира-, збирається складати водіння, іспит. І дуже людина хвилюється, а як воно буде? Наприклад, цей іспит буде через півтори, півтора місяця, а вона вже зараз хвилюється, програє в голові сценарії, переважно негативні. Чому? Тому що якщо це буде позитивно, то людина і так впорається, все класно. А якщо негативно, як людина в цьому випадку м- зможе зреагувати? Чи достатньо в неї буде сил, підготовки або чого? Тривожні люди, вони насправді є корисними в колективі. Наприклад, якщо є тривожна людина, то вона підсвічуватиме якісь певні зони зростання, що потрібно доопрацювати, наприклад, цей звіт, чи там вивчити конкурентів, на що подивитися, з якими прогнозами е, мати справу. Тобто ця людина допомагає програвати якомога більше різних сценаріїв і, відповідно, якщо вже в конструктивному варіанті, до цього можна підготуватися. Я, якщо я тривожуся через це, то я беру і готуюся, там, наприклад, складаю собі план, що я буду робити.
А це адаптивний варіант. Не адаптивний, якщо я тривожуся, і моя тривога настільки сильна, що вона мене якби захлинає в цьому стані, ну, ми можемо казати таким словом, як паралізує, спиняє, людина нічого не може вдіяти. Оце от варіант в мінусі. А той варіант, коли людина тривожиться через щось і, відповідно, робить якісь дії, щоб якщо це станеться, у неї були варіанти підготовки, то це варіант часто в багатьох ситуаціях на плюс. Як, якщо говорити, люди, які схильні більше тривожитися, до двадцять четвертого лютого вони вже могли підготуватися, мати тривожні валізки, передивитися, де які є сховища поблизу. Тобто ем, максимально підготуватися на ті сценарії, які могли розгорнутися. І зрештою, це зіграло в плюсі для людини, якщо вона використала це як на підготовку.
Як сум впливає на творчість?
І якби люди пригнічували печаль, то ми не мали б багатьох дуже класних художніх творів. Не було б відомих полотен певних, не було б музичних творів чи то літературних. Тому що печаль є джерелом творчості для багатьох людей, або ж е, люди спрямовують прояв печалі, свій проживання її якраз у творчість. І це, це той, той випадок, коли те, що зрезонувало одній людині, потім через емпатію можуть проживати дуже різні люди. Так, для нас потрібні, наприклад, твори зі щасливим кінцем, але якщо нам показуватимуть фільм, тільки де все щасливо і прекрасно, то він може бути не таким, де нам показали всю палітру різних-різних емоцій. Бо ж нам може подобатися музика така, що піднімає настрій. Але бувають випадки, коли нам хочеться послухати дуже-дуже сумну музику. Підключитися немов би до того джерела меланхолії, з якого черпали творці цих творів. І так само може бути і в живописі, коли митці проживання своїх емоцій втілюють на полотні. І це як настільки потужно, настільки сильно, що через роки чи навіть через століття люди все одно відчувають те, що проживав митець тоді. Без цієї емоції реально наш мистецький світ був би набагато бідніший, і людство не могло б бути такими емпатійними, воно не могло б витримувати певні емоції, певні стани, ситуації, якби цього не було. І, відповідно, ми не гуртувались би так, як можемо гуртуватися зараз. Ну, якщо уявити, коли почалася повномасштабна війна, як поводилися люди?
Люди після двадцять четвертого лютого об'єднувалися і дуже допомагали одне одному в різних, найрізноманітніших ситуаціях. Збиралися, вирішували, підтримували, проявляли найкращі свої сторони. І це стало можливим якраз через те, що стикнулися із такою кількістю, е, саме суму, печалі. І ця емоція дуже релевантна насправді. Або ж, ем, а, ще мені хотілося б сказати про один дуже безпечний і потрібний спосіб проявляти, проживати горе. Це наші хвилини мовчання, які о дев'ятій годині ранку кожного дня. Маленька хвилинка – це небагато часу, але це можливість дозовано проживати певну емоцію, виражати її. І це, це дуже екологічний спосіб, ем, в той момент, коли у нас не завершилися події. Ми не можемо сказати, що типу так, уже все завершилося, е, живемо далі, пр-, працюємо над собою, повністю проживаємо емоції, вони нас не захлинуть. Ні, ситуації бувають різними. Але якщо ми так от потрошки дозовано в мікродозах, то це, це дуже потрібно, м, нам, насамперед нам, тим людям, які пам'ятають про ті жахи, з якими вони стикнулися, і хочуть віддати шану тим людям, ам, яких вони втратили. Ось. А якщо вже говорити про ще один спосіб, схожий на хвилинку мовчання, як ми можемо контрольовано проживати смуток, то це, наприклад, встановлювати собі певний час, домовлятися із собою. Це якраз для тих людей, які бояться, що їх надто захлесне емоція, і, і для тривожних людей, які люблять контролювати, це один зі способів таких контрольованих, коли я домовляюся із собою, що в такий-то час протягом там стількох хвилин я проживаю цю емоцію. Наприклад, ну, закінчується мій робочий день, я повертаюсь додому, вмикаю собі, знову ж таки, одну сумну пісню, і я вже згадувала про, про мистецтво, як ми підключаємося до нього. І, наприклад, під час цієї пісні я дозволяю собі сумувати наповну. Скільки можу, скільки мені влізе, скільки йтиме. Прожила це і завершила.